Цю машину презентували в Детройті в дві тисячі сімнадцятому. Я впевнений, що після того, як її презентували в Україні, в чергу вистроїлись всі помічники депутатів, депутати райрад і люди з різних ешелонів влади. Це тому, що це авто це завжди преміально, дорого і престижно. Сьогодні у нас Toyota Camry, гібрид сімдесятка. З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо.
Ей, ти куди?
І одразу скажу вам на початку відео, що алгоритми Ютубу останнім часом працюють доволі дивно, і деякі наші шикарні відео не залітають в рекомендації. Тому не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на наш канал і обов'язково напишіть е, коментар для того, щоб ми випускали ще більше крутого і яскравого контенту для вас. Будь ласка, лайк, підписочка. Давайте обговоримо різницю цієї Camry з попереднім поколінням. Перш за все, це нова платформа T N G A. Що змінилось? Попереду залишилась підвіска Макферсон, ззаді нова багатоважільна, точніше двоважільна підвіска. Також змінилось розташування електричного підсилювача керма, тепер воно не на е, рульовій колонці, а на рульовій рейці. Стосовно дизайну, то тут у мене взагалі жодних питань, як завжди, до японців. Е, відверто, що стосується стилю, то японські машини найгарніші. Як би я не любив ваги, тут ніхто зі мною не зможе посперечатись. Машина вийшла дуже витонченою, з дуже красивими плавними лініями. Вона стильна і в цей час вдалося зберегти все ж таки ось цю преміальність Camry. Вона не виглядає занадто крикливо і не занадто там виділяється, як, до прикладу, ті самі там нові Мазди, шістки. Все ж таки вони не виглядають так люксово, як Camry. У нас гібрид, відрізняється вона візуально нічим, крім значка, який має таку синю окантовку. Машина велика, машина красива, машина дуже стильно виглядає в місті, в такому міському пейзажі. Хоча, скажу чесно, я коли ще давно планував зйомки Toyota Camry, я завжди уявляв, що я її дійсно виставлю десь на якійсь площі перед якоюсь районною радою, бо цей пейзаж для неї саме те. А зараз буде удар на випередження всім хейтерам, які захочуть написати в коментарях, що правильно не Camry, а Camry. Так от розкрию вам маленький секрет і розповім, чому ж і як насправді правильно. Е, взагалі, з самого початку машина називалася Camry, від японського слова камурі, тобто корона. Але так як машина стала мега популярною в Сполучених Штатах, де її ніхто Camry не називав, і на американський лад все одно перетворили на Camry, зараз навіть самі японці просять всіх називати це авто Toyota Camry.
Коли вчора я взяв цю машину, я скажу чесно, вперше повзаємодіяв і вперше спробував Toyota Camry сімдесят. І я не буду вам брехати, мені дуже подобається архітектура салону в Toyota, в принципі. І, якщо чесно, сівши в Camry сімдесят, я дивлюсь на все, що мене оточує, і мені надзвичайно подобається. Поясню чому. Дуже зручна посадка, чудова ергономіка, тут, як завжди, у Toyota без зауважень. Класне кермо, досить просте, банальне, але зручне. Попереду у нас є шкали приладів, які зроблені з традиційними двома колодцями і величезним дисплеєм по центру. На дисплей виводиться вся необхідна інформація і по електронних помічниках. Одним словом, налаштовуєте все, що забажаєте. Також система відслідковування дорожніх знаків теж виводиться сюди. Нема у нас проекційного дисплея під склом, тому що е, така комплектація, але взагалі вони бували. А спідометр зроблений класичний аналоговий, і ліворуч у нас є шкали. Я не знаю, як це правильно назвати. Одним словом, цей показчик показує, наскільки ви використовуєте потужність електродвигуна. Я його назвав, так як там написано еко, економетр. Чим менше там показує, тим означає, менше ви використовуєте електричної енергії. На центральній консолі ви одразу можете помітити те, що відрізняє рестайлінгову Camry від дорестайлінгової. У неї з'явився виступаючий дисплей. Мені так подобається набагато більше. Звичайно, це сучасні модні тенденції. Можна було б, звичайно, ще більший дисплей і було б взагалі топ. Внизу у нас блок керування клімат-контролем двозонним. Мені дуже подобається, як тут нетрадиційно взагалі реалізована центральна частина, за рахунок чого, по-перше, дуже багато місця для ніг водія. Я зі зростом в метр дев'яносто тут шикарно розміщуюсь. І завдяки тому, що ось тут немає лівої бокової стінки, моєму коліну нічого не заважає, і це буде дуже зручно при їзді на будь-яких дистанціях. Також за рахунок того, що тут немає стінки, тут величезна поличка, яка абсолютно легко доступна, можна зручно покласти телефон, вона трішки опущена вниз, за рахунок чого він звідти не вилітатиме. В хороших комплектаціях там буде ще й безпровідна зарядка. Але цю кришку теж можна відсунути, і там ще є невеликий простір для розміщення необхідних там для вас якихось дрібничок. Тут же одразу знаходиться і ю ес бі-вихід для зарядки та прикурювач дванадцять вольт сто двадцять ват. Тут навіть написано це на кришці. Традиційний перемикач режимів їзди, і поруч у нас знаходяться кнопки, які змінюють режими їзди. Також тут у нас і ві мод, це перехід в повністю електричний режим їзди, та електронне ручне гальмо. Два великих підстаканники, все з доволі якісних матеріалів. Мені подобається, як тут поєднують і шкіру, І глянцеві чорні панелі, і панель під карбон. Вони опційно були різні, там могли бути панелі під дерево, там своєрідні, тойотовські, але така комбінація, як на мене, найбільш вдала. Взагалі центральна консоль висока, тому, е, на мою суб'єктивну думку, це один із найкращих і найкомфортніших салонів, з якими я стикався. Е, по центру у нас великий підлокітник, так, він не регулюється, але завдяки високій центральній консолі е, дуже комфортно розміщуєшся, дуже легко і зручно перемикати режими їзди і, в принципі, зауважень до комфорту ніякого. Тут же ж підлокітник відкривається, там є великий простір всередині, показувати його і акцентувати увагу на ньому не бачу сенсу. Немає у нас ніякого місця під окуляри е, зверху на стелі, так як це традиційно у багатьох машин. Е, є у нас лише кнопочки, які відповідають за підсвітку в салоні. Так як проста комплектація, салон тряпчаний, не шкіряний. Е, коли я відкрив дверцята і зрозумів, це, це було доволі дивно, тому що машина такого класу, такого рівня і на тряпчаному салоні, ну якось не комільфо. Хоча я не фанат шкіряних салонів. Але матеріали дуже якісні, приємні, і якщо ви не є фанатом шкіри, то я думаю, що ви не пошкодуєте, обравши такий варіант обшивки. Але я б зробив цю частину темнішу шкіряною, а центральні вставки з алькантари, і було б просто муа, ідеально. Мультимедійна система абсолютно проста, зрозуміла, Android Auto, Apple CarPlay, все інтуїтивно, ясно, можна переключати всі необхідні режими, які тільки можуть бути, і по аудіосистемі, і по автомобілю теж можна перевіряти всю необхідну інформацію. Я не можу назвати це якоюсь надзвичайно фантастичною системою, як для машини там двадцятого року. Можна було б краще, але в Toyota все зазвичай доволі просто, прагматично, можна сказати, але при цьому якісно. Це, можливо, і є отією фішкою, через що дуже багато людей, які колись обрали собі Toyota, потім з Toyota, як кажуть в народі, не можуть злізти. Вони переходять з однієї Toyota на іншу, тому що, ну, зроблено так, щоб людині було якнайкраще. Ну, позаду передбачувано комфортно, тому що дуже часто Toyota Camry купували люди, які використовували її якраз як засіб для комфортного перевезення своєї п'ятої точки на задньому сидінні.
Е, у нас проста комплектація, тому у нас звичайний центральний підлокітник без великого електронного модуля, там керування задньою шторкою, і там ще були різноманітні функції. У нас два базових підстаканника, але все одно дуже багато місця. Я трішки переживав по висоті, чи буде достатньо, так як силует такий доволі стрімкий, але супер. Тут зроблені такі виїмки ліворуч і праворуч, завдяки яким я абсолютно спокійно розміщуюсь, не зачіпаючись головою. Також у нас не вистачає шторок у задніх дверках, які опційно могли тут бути доставлені. На центральній консолі у нас тільки дефлектору виводу повітря і два ю ес бі для зарядки телефонів. Ну, загалом, як базовий варіант, прекрасно, все одно комфортно. Центральний тунель, ну, доволі високий і широкий, але я з радістю б тут проїхався на великій дистанції. Хоча, скажу чесно, за кермом мені подобається більше. Під капотом у Toyota Camry було багато різних варіантів двигунів, залежно від ринку, де вона продавалася. Але я буду розповідати сьогодні тільки про три, на мою думку, основних. Це два бензинових варіанти, один два і п'ять, другий священний Toyota Camry три і п'ять і наш варіант два з половиною літровий гібрид. Потужність двісті три кінські сили, три з половиною священний двигун триста шість, якщо не помиляюсь. Тут у нас двісті вісімнадцять. Цей два і п'ять відрізняється від того два і п'ять, який ставився на звичайних бензинових. Тут у нас сто сімдесят вісім кінських сил плюс електродвигун на сто двадцять. В сумі хотілося б скласти і вийшло під триста, не вийшло, вийшло двісті вісімнадцять. Паралельний гібрид, машина сама вибирає, коли на якому режимі їхати, і є можливість проїхати суто на електриці п'ятдесят кілометрів. Як показала практика експлуатації цих машин, ніфіга насправді так не виходить. Тому що як тільки чуть-чуть з'являється навантаження, ви їдете під горку, вона переходить зразу на бензин, і випробувати її нормально на електриці вам точно не вдасться. Але вона дуже економна, я про це розповім уже трішки далі на ходу. Загалом багато цих машин проїхали вже не одну сотню тисяч кілометрів, якихось суттєвих болячок у них не помічено. Це Toyota, Toyota не ламається, Toyota не буває на сервісах, ви цю всю історію казкову знаєте, але по факту так. Тойотовські двигуни надійні, і Toyota загалом класна машина. Для певної цільової аудиторії, але з технічної точки зору Реально японцям величезний респект за те, що їм вдається робити машини настільки якісно. Тепер про комплектації, про ціни. Ви можете придбати таку Toyota Camry як на вторинному ринку, так і новою в офіційних дилерів Toyota. Давайте спочатку поговоримо про ціни на нові автомобілі. Зараз доступні в продажі два з половиною літрові гібриди в трьох основних комплектаціях. Це Elegance Plus, Prestige Plus і Premium Plus. Вибачте за мою англійську, якщо я десь щось неправильно вимовив. Ціни стартують від мільйон чотириста, середня комплектація в районі мільйон п'ятсот і топова мільйон шістсот сорок. Е, ну, на такій вартості машини я не можу сказати, що це там суттєва різниця, але по наповненню вона точно буде відчуватись. У нас, до прикладу, машина в простій комплектації, у нас немає ні датчиків мертвих зон, у нас немає підігріву лобового скла, у нас немає там автоматичного паркування, немає парктроніків круг, у нас взагалі тільки камера заднього виду, і це прям колосально незручно на такому великому автомобілі. У нас машина на сімнадцяти колесах, а не на вісімнадцятих, які опційно могли бути. І цей список насправді можна продовжувати дуже-дуже довго. Якщо ж ми згадаємо про машини на вторинному ринку, то, до прикладу, мені вчора стало цікаво, за скільки можна купити автомобіль аналогічний нашому. Це двадцятий рік, пробіг тут шістдесят шість тисяч. Я знайшов машину, ну, плюс-мінус відповідно, за неї просили тридцять чотири — тридцять п'ять тисяч доларів. І то це просять, невідомо, яка там машина насправді вживу при огляді. Е, наше одвічне питання, чи варте це авто таких грошей? Однозначно так. Звичайно, вона не дотягує до Lexus, там, до і ес, до ел ес тим більше, але і ціни на Lexus колосально відрізняються. Це не різниця в дві чи три тисячі доларів, де б я міг сказати, підекономте і замість Camry візьміть Lexus. Це такий безальтернативний варіант, і об'єктивно, якщо взяти конкурентів, то ну, ніхто не дотягується до Camry. Як би я там не любив ту саму ВАГ-групу, по співвідношенню ціна, якість, ціна подальшого обслуговування, надійність, ну, Camry справді дуже крутий варіант. А ще я тільки що згадав, що є така версія Toyota Camry, яка називається T R D. Це Toyota Racing щось там. Коротше, я забув, як розшифровується T R D, але суть в тому, що ці машини відрізняються особливим обвісом, і побачити ви їх можете дуже рідко, тому що вони продавались, якщо я не помиляюсь, лише в Південній Америці, і, відповідно, в Україні таких офіційно не було. Тому або хтось десь купив такий обвіс, або пригнав машину зі Штатів. Вони виглядають реально яскравіше, і вона більше мені асоціюється і імпонує як для молодої людини, яка хоче чогось агресивнішого і яскравішого в своєму житті. Ну, на чому вона буде їздити. Не Passatік, але, ну, клас. Не розповісти про багажник в Camry не можна, тому що тут, по-перше, є що показати. п'ятсот літрів об'єму. На жаль, у нас нема можливості відкрити його там проведенням ногою під бампером, тому що у нас Camry в версії майже бомж-пакет. п'ятсот літрів – це означає, що п'ятсот літрів...
Пива.
Взагалі хотів сказати гречки, а потім поняв, що гречку ніхто в літрах не вимірює. п'ятсот літрів пива своїм виборцям ви можете завести під виборчу дільницю для того, щоб вони за вас проголосували. Під підлогою ви не зможете нічого привезти, тому що там тільки невеликий органайзер, я навіть вам його показувати не буду. Справа у нас розташовується під кришкою акумуляторна батарея, дванадцятивольтовий акумулятор. І все. Є невеличкий простір у нас з лівої сторони також, але немає ніяких обмежувачів, ніяких стіночок, щоб відгородити той простір. Можна відкинути сидіння заднього ряду, не вийде у вас рівна підлога і не вийде у вас великий отвір для того, щоб щось габаритне запхати. Та й об'єктивно, чи потрібно воно вам на Toyota Camry? Ні. Е, також сюди можна буде запхати, ну, десь трьох-чотирьох ваших конкурентів, щоб вивести в ліс перед виборами. Та й все. Далі вручну отак закрили, якщо там раптом рука, закинули сюди, захлопнули і поїхали. Розпочну з підвіски і її налаштувань, тому що це один із найважливіших аспектів в Toyota Camry. Вона супер збалансовано налаштована. Я вчора їхав в Києві по центру по дуже жахливій дорозі, з трамвайною колією, з жахливими швами між плитами. Клас. Я не можу це з чимось там порівняти з попередніх машин, які ми знімали. Це найкомфортніше. Ззаду двоважільна підвіска, супер класно все відточено, налаштовано, ну, як і зазвичай у японських машин, у Тойоті тим більше. Взагалі, хто коли-небудь катався на Тойотах, знають, що комфорт – це їхня така важлива фішка. Кермо налаштоване теж непогано, воно е- гарне в плані того, як машина відгукується на твої маніпуляції з рульовим колесом.
Але є момент по тому, що за рахунок того, що вона комфортна, вона досить валка. І в різкі повороти на ній входити точно не захочеться. Але і бажання такого не виникає. На трасі вона себе впевнено почуває, якщо ви будете їхати там сто двадцять, сто тридцять, навіть сто сорок. Це чудовий автомобіль, і він вам залишить в пам'яті тільки приємні емоції. З приводу оглядовості і відчуттів. По-перше, дуже сильно відчувається довжелезний і широчезний капот. З чим це можна порівняти? Я якось згадав, в мене в одного друга колись була Toyota Chaser вісімдесят третього року. От в неї був теж такий довгий квадратний капот. Ось це прямо один в один. Дуже треба бути обережним при паркуванні, бо ось ці, ці діагоналі капота, їх треба дуже сильно відчувати, щоб вдало паркуватися. Плюс машина довга, низька, через що є великий ризик зачепити десь у вузьких заїздах бордюри. Кліренс тут чотирнадцять сантиметрів, сто сорок міліметрів, якщо хтось раптом не вміє переводити. Це не є дуже малим показником, але в неї дуже низький передній бампер. Через це з легкістю в будь-який момент часу, з будь-яким досвідом їзди ви можете зачепити якийсь бордюр і попасти на малярку по бамперу. Через дзеркала бокові все прекрасно видно, заднє скло лежить майже горизонтально. Через це, коли їдеш в дощ, на ньому накопичуються каплі, волога, і через нього ніфіга не видно. Заднього двірника, так як у нас седан, звичайно, немає. Через це часом бувають певні дискомфортні моменти. По характеристиках гібриду, е, значить, потужність я вже озвучував двісті вісімнадцять кінських сил, розгін від нуля до сотні вісім і три десятих секунди. Е, не перевіряли ми цю цифру, але я думаю, що ну, плюс-мінус так вона і повинна їхати. По витраті пального у нас заявлено витрата від чотири і три до п'яти з половиною літрів. На дану секунду, коли ми записуємо це відео, я вам не можу підтвердити чи спростувати цю цифру, але ми будемо цю машину ще їхати віддавати. Там буде досить така тривала поїздка. Я обов'язково засічу і десь тут вам внизу запишу результат, який же ж у нас вийшов в міському циклі, бо нам доведеться їхати через весь Київ. Я дуже тішусь, коли в мене є можливість ближче познайомитись з машиною перед зйомками, і так вийшло з цією Toyota Camry. Що я можу сказати? Ну, насправді, мені подобається те, як вона виглядає, мені, ну, взагалі жодних зауважень. Але я розумію, що для мене, як, припустим, в теорії колись, якби я заробив грошей потенційного покупця, Е, мені не вистачає в ній якоїсь харизми, характеру, темпераменту, якоїсь ізюминки, яка б зачепила і заставила викреслити в голові всі інші автомобілі і хотіти саме Toyota Camry. Я розумію, що там мені двадцять п'ять і я не є цільовою аудиторією Toyota Camry, але мені цікаво послухати в коментарях вашу думку, чим е, машини такого класу, такого формату е, зачіпають молодих людей, чому вони хочуть такі авто придбати і відмовляють себе там в радості е, гарячих якихось заряджених машин, надавши перевагу ось таким комфортабельним баржам. Напишіть в коментарях, тому що ну реально цікаво, а потім якось зроблю відео в TikTok або в Instagram і розкажу, що ж ви там написали, і поділюсь з усіма вашими думками. Так, звичайно, це не супердрайверська машина, і хоча кінських сил чимало, аж двісті вісімнадцять, але емоційно вони так не сприймаються. Єдине, що я можу сказати в кінці, це те, що, е, можливо, секретом Toyota є якраз ось ця неймовірна збалансованість. Коли ви постійно відчуваєте комфорт від автомобіля, якість всього, що вас оточує, е, при цьому ви пересуваєтесь з абсолютним комфортом, е, і це справді підкуповує. Мене, по крайній мірі, от на кінець цієї зйомки пробило на те, що, блін, якби я мав там тридцять п'ять тисяч доларів, я б цілком розглянув Camry як варіант. Єдине, що я б там дещо доопрацював її візуально, додав би їй трішки агресивності, якісь великі дев'ятнадцяті стильні диски, і це було б прямо топ. А так, ну це справді чудовий автомобіль. І коли я раніше спілкувався з людьми, які постійно пересідали тільки з Toyota на Toyota, з Toyota на Toyota, я цього не дуже розумів. Та ще й на початку цього відео я озвучив, що я не дуже зрозумів. То після дня, проведеного з цим автомобілем, мої думки змінились. До речі, ще цікавий факт, який я забув сказати. Toyota дуже сильно попрацювала над технологічністю, коли розробляла сімдесятку. Тут зовсім інший кузов завдяки сучаснішим матеріалам і надміцним алюмінієвим сплавам. Зменшили вагу кузова в порівнянні з попереднім поколінням аж на чверть. Також на тридцять відсотків збільшили жорсткість кузова. І це дійсно відчувається. Давайте зафіналимося сьогодні в такому форматі. Ми провели цілу добу з Toyota Camry, і це була прекрасна можливість повністю її зрозуміти, відчути. І тепер у мене жодних питань до людей, які мріють про це авто, немає. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Не забудьте поставити лайк під цим відео, написати коментар. Всім мирного неба, всім па-па!
На Запорожці. Мої виборці.